Завтрак оккупанта. Чек. А еще у нас телевизор есть. Мы его сперли. Вот, ребята сперли. И холодильники тоже они сперли. Вот. Принимаем заказы на микроволновки, короче, можем привезти, ну, посуду, естественно, чайники, не чайники.
Да, мы в курсе.
Який смачний поцуплений сніданок у квартирі українській навесні, у оточенні солдатиків путанок із Жуковим уявним на коні. Жере чуже, та щоб ти подавився чужою шинкою, паскудний окупант, щоб водкою московською напився, до всеру в колорадську стрічку бант, і зняв штани, і калом слину витер з червоної ганчірки язика, і не ходився сцяти більш на вітер, а задзюрчав на вора земляка. А обіссявши, вліз у холодильник і склався там у висрате лайно, і сидів в чужому вбивця і насильник, і гвалтував коричневе воно. І Божа кара неминуче й швидко дістане звідти і віддасть чортам, і чортеня залізне в лоб копитко впечатає, ти будеш вічно там. У пеклі, де не будеш третій лишній, біля Кобздона і Путлера в вогні, всіх окупантів приголубить ад кромішній, і на спробу втечі зареве ні-ні. Nebratan, сніданок окупанта.